Тепер коротко про обладнання, так, але є один момент. Ціна а, бойлера для теплового насосу, вона вища. Хто хоче якби перенести зовнішній блок, кому цікаво, заходьте на наш YouTube канал. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на поточному об'єкті, закінчили тут котельню, зараз покажу детально. Ось ви бачите зовнішній блок, тепловий насос mycond на дванадцять кіловат. Тут ми організували піддон, скинули грійний кабель, а також підставка. В майбутньому цей блок замовник буде переносити на п'ять метрів. Лишили кабель, але фріонову магістраль ми відрізали, тому що буквально через півроку мідь дубіє і ви вже просто її не зможете зігнути, вона буде ламатися. Тому е, хто хоче якби перенести зовнішній блок з місця на місце, це реально, але є один момент, про який потрібно пам'ятати. Заздалегідь ми проклали тут закладну. Ось ви бачите, як фріонова магістраль виходить з каналізаційної закладної, бо в цьому будинку ми реалізували повністю інженерію під ключ, тепла підлога, водопостачання, охолодження, автоматизація. І от зараз уже підходимо до завершального етапу. Це наша котельня, залишиться автоматизація, а також охолодження на базі фанкойлів. Так? І от в першому етапі ми заклали, заклали гільзу закладну, і через неї в перспективі ми провели фріонову магістраль. Ну що, отак коротко про зовнішньому блоку я вам розповів. Кому цікаво, заходьте на наш YouTube канал, підписуйтесь, слідкуйте за нами в соціальних мережах і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, бо це зараз найважливіше. Так, зараз я вам покажу котельню. Заходимо і детально розповім про обладнання. Так, котельня дуже маленька, так. Е, єдиний момент, що ми не врахували, ми не робили тут детального проєктування. У нас просто був вигляд згори, тому наголошую, що проєкт має бути. Тобто проєкт в будинку по інженерії в нас був, але е, проєкта по котельні не було, був тільки вид згори. Зараз ми в своїх проєктних рішеннях обов'язково промальовуємо нашу котельню, де зазначені всі моменти, щоб не було е, дисконекта між підрядними організаціями, тому що в нас були, були моменти з електриками, да, потрібно було детально пояснювати, що куди виводити, який кабель. Коли є проєкт, там все візуально чітко написано і ніхто нікому нічого не пояснює, люди просто дивляться проєктування і рухаються по об'єкту.
Так, ну, друзі, що, тепер коротко про обладнання. Так, про проект я вже вам розповів, тепер про обладнання, яке в цій котельні. Це наші якби стандартні рішення по котельному обладнанню STS-COMPANY. В ньому є, значить, дванадцятикіловатний тепловий насос. Так, цей тепловий насос працює на опалення, на охолодження, а також гаряче водопостачання. Тобто це маємо розуміти. Тепловий насос заощаджує вашу електроенергію з одного кіловата електричної енергії, він виробляє три з половиною, чотири, максимум чотири і шість кіловат теплової енергії. Це для розуміння, як працює тепловий насос. Він може гріти гаряче водопостачання, а також гріти опалення, а також охолоджувати. Так, в нього є трьохходовий, трьохходовий клапан перемикає е- теплоносій на бойлер непрямого нагріву. Так, бойлер непрямого нагріву, він у нас іде далі, я покажу його. І маємо розуміння, що бойлер непрямого нагріву, він збільшеним теплообмінником. Тобто сам бойлер – це вже одиниця, яка працює безпосередньо з тепловим насосом, тому що сторонній бойлер, який з, з, зі звичайним теплообмінником, він не підходить. Маємо це розуміти, і ціна бойлера для теплового насосу, вона вища, тому що він складніше, в виготовленні там більше матеріалу. Це маємо розуміти. Тепловий насос, внутрішній блок. Так, е, тут у нас іде е, автоматизація, це е, реле на насоси, а також е, реле, яке е, вмикає, вимикає наш грійний кабель. Так, е, тут ми зробили вузол. Була у нас там, був у нас тут момент, ми просто вивели сюди якби вузол на підпитку, так, системи, але замовник каже, давайте виведемо ще крапку води на вулицю, щоб я міг підключити керхер. І ми обіграли такий вузол, таким чином у нас ось іде підпитка системи, а це у нас іде кран, який виходить на, на терасу. Ось Арсен його зараз покаже. Ось такий красунчик вийшов у нас, так, все працює. Отаке рішення. Воно було не заплановано, але все одно, от, знову ж таки, да, моя команда, ми продумали ці моменти всі і знайшли таке рішення без, ну, мінімальні, условно, затрати, не прийшлось нікому нічого вирізати, бо працювали, знову ж таки, кафельщики на об'єкті, електрики, і воно все якби там рухалось. В нас тут дві насосні групи від компанії Thermojet, український бренд, лідер, я вважаю, на ринку України по таким колекторам та насосним групам. Всередині є частотні насоси, не буду, ні, вже зняв. Всередині є частотний насос у нас, так, і трьохходовий клапан, який перемикає коли температура досягає значимої температури. І ці термоджетовські насосні групи штовхають наш теплоносій, наприклад, на колектор теплої підлоги. Знизу ви бачите дві шафи і два колектора теплої підлоги від компанії Roho, італійський бренд, якісні позиції, труба теж якісні, ну, матеріали, по суті, ми використовуємо якісні. І ось тут ви бачите, це комбінований бойлер Кардіварі. Зверху в нього бойлер, а знизу в нього буфер. Буфер на вісімдесят шість літрів, бойлер на двісті п'ятдесят. Розуміємо, що бойлер на тепловий насос, він завжди збільшеної, збільшеного об'єму. Чому так? Бо зачастую замовники кажуть, давайте візьмемо там бойлер сто п'ятдесят - двісті літрів. Ну просто їх не існує, тому що в бойлері для теплового насосу збільшений теплообмінник. І цей теплообмінник потрібно засунути в якийсь тубус. Тому і такий літраж двісті п'ятдесят літрів мінімум, не знаю, напевно двісті, ну двісті п'ятдесят це стандартно на тепловий насос. І по-друге, тепловий насос не може нагріти водичку більше п'ятдесяти п'яти градусів. Ну, деякі моделі можуть, але стандартно п'ятдесят п'ять градусів. І щоб у нас був запас по гарячому водопостачанню, бойлер потрібно, щоб був більше. Резервні тени ми врізаємо. Один тен у нас іде на бойлер, один тен у нас іде на буфер. Аварійні тени, для чого вони слугують, для чого ми їх ставимо? Якщо, наприклад, тепловий насос раптом пішов в аварію, він не працює, то завжди є можливість увімкнути сторонні тени, які не залежать від теплового насосу в розетку, і таким чином гаряче водопостачання, а також опалення у вас буде працювати до моменту, поки приїде сервіс. Розетка від активного аноду. Зараз секунду, секунду, не перемикайтесь. Ось ви бачите, це пасивний анод. В бойлері завжди йде анод. Так? Цей анод запобігає корозії. І от з часом цей анод, він просто розпадається, і його, ну, він розпадається. Його немає в бойлері там, через три-чотири роки. Тому ми замість цього пасивного анода ми ставимо активний анод. А це, по суті, такий електричний стержень, який бомбардирує тріщини в бойлері атомами і заліплює оці мікротріщини. Він дорогий, але він вічний, не потрібно нічого міняти. І активний анод, він запобігає неприємному запаху, тому що водоочистка, антизалізодопом'якшення в, в колаборації з цим пасивним анодом, вони дають якийсь неприємний запах металізований. От з активним анодом такого немає, тому що, по суті, якби магнію чи з чого він там складається, немає взагалі. Ось я вам покажу, Арсен підійде ближче, покаже вам так, наш бойлер. Розуміємо, дивіться, яка площа цього теплообмінника, він повністю на всю площу. Ну, його потрібно кудись вмістити, тому і це і обумовлено о, об'єм нашого бойлера. І знизу ви бачите наш буфер. Буфер нам слугує як гідрострілка, а також для порції гарячої води для відтайки теплового насосу. Е, що тут ще? Е, це, значить, EcoSoft, система водоочищення. В нашому портфоліо STS-COMPANY є три види: це Еко, Стандарт, а також преміум. Тут ви бачите Еко. Це найпростіша водоочистка, яку можна встановити. Вона підбирається згідно санвузлів для проживаючих осіб. Звичайні дві колби бікблюшні. Перший картридж в цій колбі йде, просто нитка стоїть, так, яку потрібно міняти там раз в п'ять місяців. Наступне антизалізо до пом'якшення. От саме з цією колоною йде в комплекті е, соляний бак. Тут у нас засипається сіль, і максимально солоний розчин промиває цю колону, коли вона йде в регенерацію. Тобто заміняє атоми бруду на атоми солі. Це якщо по-простому, так? І остання колба — це у нас йде з картриджем е, активоване вугілля, яке забирає неприємні запахи. Так? Е, розуміємо, що в преміум системі в нас оці е, колби, вони відсутні. Тобто тільки колони, які не потрібно, по суті, обслуговувати. Це маємо розуміти. Там у нас розмістилася шафа на водопостачання, розширювальні баки. Один бак у нас іде на систему опалення, також є в тепловому насосі. І один е, розширювальний бак, а він же гідроакумулятор, іде у нас на бойлер, тому що в бойлері є тепла вода, яка постійно розширяється. Тобто і це розширення компенсує саме цей гідроакумулятор. Це розуміємо. Обов'язково ми ставимо е, захисну групу на бойлер. Так? Ось ви її бачите. Це vaillant група безпеки для бойлера до тисячі літрів. Така позиція. Також в нас є на об'єкті дешламатор та сепаратор повітря. Ці дві позиції теж якби слугують для того, щоб продовжити життя нашої системи. Сепаратор повітря, він збирає мілкі бульбашки та викидає їх з системи. Дешламатор збирає весь бруд та шлам і теж його просто скидаєш його в каналізацію. Якщо немає сепаратора, кисень, він постійно рухається в системі і провокує корозію. Тобто кисень – це є, по суті, корозія. Наша задача максимально видаляти цей кисень із системи. Це маємо розуміти. Також термоманометри ми встановлюємо так, в буфері свій термоманометр, в бойлері свій термоманометр. Це такі на-, наочні показники вашої температури та тиску в системі. Тобто вони теж мають бути. Також е, термометри є в насосних групах наших. Так? Ну, от так, по суті, коротко, друзі. Е, я бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Е, всім добра.